Усім привіт! Я вітаю вас на моєму YouTube каналі, і в цьому відео ми з вами виконуємо ранкову зарядку спокійно, в помірному темпі. Тому давайте приєднуйтесь до мене, все, що роблю я, виконуйте ви за мною. Ми, як завжди, розминаємо кожну частину тіла і не забуваємо взяти з собою склянку або пляшку з водою, щоб в кінці разом зі мною випити ще й водичку. Ну що ж, поїхали? Шия наша працює в одну сторону, іншу. Про погане ми з вами не думаємо. Стараємося посміхатися, не напружувати своє обличчя. Розслабте вашу міжбрівку. <laughs> Ще в одну сторону, іншу. Плечі опущені. І ми відчуваємо, як натягується акуратно наша шия. В одну сторону, іншу. Вправо, вліво, вправо, вліво. І півкола вниз. Акуратно. Шість, п'ять, молодці. Чотири, три, два, один. Легко взяли своєю правою рукою і потягнули в праву сторону свою шию, голову. При цьому витягнули ліву руку в сторону. Тримаємося. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І починає наше ліве плече працювати назад. Ми своєю правою рукою акуратно тримаємо свою голову і акуратно тянемо, без сильного навантаження. Назад, назад плече. Міняємо. Все те саме лівою рукою потягнули в ліву сторону, праву руку витягнули. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Плече назад, назад. Чудово. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Голову вернули в нейтральне положення і продовжують працювати наші плечі. Назад. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. І вперед. Високо піднімаємо плечовий суглоб до вух, ніби то тянемо. Ще болю в зоні трапеції у нас немає. Якщо виникає, будь ласка, зменшіть амплітуду. Ще три, два, один. Потягнули вгору. Не забуваємо дихати вниз. Вдихнули, видихнули. Вдихнули, видихнули. Чудово. І ще три, ще два, два. І останній раз. Один. Наші бока працюють. В одну сторону, іншу. Ліва рука в праву сторону. І наоборот. Працюємо шість, п'ять, Чотири, три, два. Затрималися. Сідниці від підлоги у нас не відриваються. Рука натягнута. Лікоть стараємося не згинати. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Міняємо. Іншу сторону. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обнімаємо долонями свої коліна і лопатками грудним відділом падаємо назад. Відчуваємо, як розтягується зона наших лопаток назад і вперед. І назад, вперед. Назад, нікуди не спішимо. Спокійна музика грає. Ми дихаємо, насолоджуємося процесом, пробуджуємо себе і налаштовуємо на хороший та позитивний день. Молодці. Ще три, ще два і два. І останній раз залишаємося. Розтягнулися. Голову трошки можна подати вперед. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. А тепер пробуємо малювати коло в сторону, вперед, грудний відділ, в сторону, назад. І добре розминаємо свій корпус. І назад. Робіть так, як у вас виходить. Не одразу може получитися велика амплітуда, але зробіть зі старанням і з тим, що ви відчуваєте, що ваш корпус працює. Окей? Ще три, два і останній раз. Один. Молодці. Трохи потягнемо наші ноги. Сідаємо на сідничні кістки, тобто ми не сидимо на нашому куприку, ось так не завалюємося. Сидимо на сідничних кістках, наші коліна трохи зігнуті, а пальці ніг натягнуті на себе. Глибоко вдихаємо носом, це не є розтяжка, це зарядка, тому, будь ласка, сильного натягу робити не потрібно. Відчули, як трошки натягнулися ваші ноги, задня поверхня наших ніг. І цього достатньо. Вдихнули і видихнули. Гладимо свої ноги, вдихнули, видихнули. Не сутулимося. Животом тянемося до квадрицепсів, грудним відділом тянемося до колін. І ще три, ще два. І вдихнули, видихнули два. І останній раз затримуємося. Пальці ніг натягнуті на себе. Вісім. Голова, продовження хребта. Ось так ми сутуло не сидимо. Будь ласка, вирівняли свою спину. Краще вище знаходьтеся, можете ось так бути, поставити руки на квадрицепси. Чуть-чуть відчули, як потягнулася задня поверхня ніг, і цього достатньо. Не погіршуємо свою поставу, адже ми з вами виконуємо тренування і працюємо зі мною, щоб покращити поставу. Добре? Тому стежимо за цим. Ще чотири. Дихаємо носом, видихаємо ротом. Три, Два, один. Чудово. На долоні ззаді, ноги наші рівні і працюють наші стопи. Так, пляшку з водою заберу, щоб вам було добре видно і як працюють наші стопи. Натягуємо вперед, на себе. Вперед. Зручніше, звісно, буде без кросівок. Тому якщо ви їх одягнули і зараз ми працюємо над нашими стопами, краще зняти їх. І вперед, на себе, вперед, на себе, вперед. Чесно кажучи, я більше люблю виконувати зарядку в шкарпетках. Особливо, якщо це сидячи, в кросівках не так зручно, а стоячи, в кросівках, звичайно, зручніше. Ще на себе, вперед, на себе, вперед. Над стопами ми працюємо достатньо багато. Можливо, для вас це взагалі вперше, для чого працювати з нашими стопами. А можливо, ви знали, не знали, але від стоп залежить і наша постава напряму. Тому якщо ми над ними не будемо працювати, потім не кажіть, що не так. <laughs> Шість і п'ять. Ще чотири, три, працюємо. Два. І останній раз один. Натягнули на себе стопи і працюють лише пальці. Закрили, відкрили, закрили, відкрили. Шість, п'ять, молодці. Чотири, три, два, один. Супер. Лягаємо на наші лікті і попрацюємо з тазобедреним суглобом. Сьогодні у цьому відео все дуже повільно, максимально спокійно, в помірному темпі, нікуди не спішимо. Якщо ви хочете виконати більш якесь швидше тренування з зарядки, ви можете зайти в інше відео у моєму YouTube каналі. Там є швидкі зарядки. Якщо сьогодні настрій або завтра буде до динамічної зарядки. Працюйте тазобедрений суглоб на себе, сторону вперед. Якщо ви відчуваєте хрускіт і він супроводжується болями, будь ласка, зменшіть амплітуду або зовсім не виконуйте цю вправу. Міняємо. Інша нога на себе, в сторону, вперед, на себе, в сторону, вперед. Ще три, ще два і останній раз. Один. Чудово. На долоні, на нашій сідниці, ліву ногу направо, ліве коліно тянемо вперед, праве на себе і відчуваємо, як тягнеться сідничний наш м'яз. Красива постава, плечі опущені, макушка голови тянеться в стелю, в небо. Можливо, ви також виконуєте на свіжому повітрі. Якщо погода дозволяє, робіть це. Це прекрасно, це заряджає на усі сто процентів. Ще чотири, три, два, один. І міняємо плавно. Ми вже на фінішній прямій. Будемо зараз завершити нашу сьогоднішню ранкову зарядку. Дихаємо. Вісім. Сім. Відчуваємо, як тягнеться сідничний м'яз. Якщо ви не відчуваєте, будь ласка, підкоректуйте техніку виконання або дайте трошечки більше навантаження. Чотири, три, Два. Один. Чудово. Сідаємо так, щоб вам було комфортно. І завершуємо нашу зарядку ранкову нашими кистями. Руки вперед і малюємо коло в одну сторону. Ой, яке сонечко вийшло. Нехай це сонечко зарядить вас на хороший день. Чотири, три, два, один. Іншу сторону. Чотири, три, два, один. І дрібна моторика. Перебираємо швиденько своїми пальцями. Дихаємо носом, видихаємо ротом. Сидимо на сідничних кістках, не сутулимося. Ще чотири, три, два, один. І пускаємо через усі наші пальці хвильку. Плавно і легко. Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Стряхнули свої руки. Підготовили свої долоні. Це таке правило на моїх тренуваннях, що в кінці ми обов'язково себе хвалимо, щоб вироблявся гормон радості і допомагав вам іти далі до вашої мети. Тому похвалили, будь ласочка, не лінуємося. І, звичайно, п'ємо водичку. Я п'ю разом з вами. Якщо ви забули взяти, зупиніть це відео, підіть, візьміть склянку з водою або пляшку і разом зі мною п'ємо. Чудово! Дякую, що були сьогодні зі мною, що виконали це тренування. У мене є не одне відео у моєму YouTube каналі, тому підписуємось, ставимо сповіщення, чекаємо нові тренування і до скорої зустрічі!